Буковинська церква з народом, а тому підтримує його демократичні прагнення. Втім, закликає до спокою та миру. Про те, як вийти з революції і не допустити подальшого загострення конфлікту, далі в сюжеті. Священнослужителі кажуть, українці дорого заплатили за свободу, тому головне завдання зараз – не осквернити ці жертви погромами та безчинством.
Той, хто тримає в серці ненависть, хто закликає до самосуду, хто закликає до якогось спротиву ще до нової крові, чинить тяжкий гріх.
Прощення – це один із мирних шляхів виходу з нинішньої ситуації, запевняють священники. В той же час зло не повинно залишатися безкарним.
Треба дати людям, навіть які оступилися, впали в спокуси, брали хабарі, були винтиками, гвинтиками у цій системі. Їм треба дати час на покаяння.
Шлях, до якого церква кликала і кличе, це шлях покаяння, це переміни, це передумування того, що людина робила та робить, це будування свого життя внутрішнього і зовнішнього за словами Христа Спасителя.
Представники церкви впевнені в тому, що у Чернівцях не пролилася кров, є також їхня заслуга. Але зараз вони можуть лише молитися, а ситуацію повинні контролювати високопосадовці.
Заспокоїти цей народ може вже сама влада, яка прийняла на себе відповідальність. Вони хотіли керівництва, але питання стоїть у народі, чи вони хотіли керувати нацією, чи вони хотіли збагатитися.
Якби в подальшому не розвивались події в Україні, священники закликають до миру та взаєморозуміння.